Країни. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Слухаю вас.
Ну, ви самі бачите.
Що я бачу? Я не знаю, що ви хочете.
Ми хочемо, щоб оцю ку- кучу, от цю кучу, щоб убрали.
Я бачу, я бачу, тут бардак великий.
Бо тут була дорога, виїзд.
Так. Так.
Ї- от там па- пару чоловік не понравилось, там двоє зібралися, дуже розумні, їм не понравилось. Тут не про... Я живу у цьому домі, і мені з
Ми жителі цього будинку.
Ходя.
дитиною в садочок, мені на роботу, я м- як дощ, Боже борони, все, я не маю як пройти.
А де ті розумні живуть?
От, вообще.
Е, у будинку двадцять три.
Цьому будинку. Пофамільно хто?
Ем, як?
Юрков.
Юрков.
Коля, запиши, будь ласка.
Так, а то що, заяви у вас нема?
А в заяві не вказані які фамілії.
А.
Ми ж не вказували.
Заява є, чи ні?
Юрков і отут лично я можу вам підтвердити, тут були троє чоловік, коли КАМАЗ давав назад і вигружали цю глину.
Так.
Це Сімак, Юрков і його син. От вони живуть у цьому домі.
Сімак, Юрков і його син, так і пише.
Да. Сімак?
Юрков, Юркова син.
Добре.
Всі живуть у цьому домі. Номер двадцять три.
То просто того тут зробити порядочок.
По-перше, вони не на своїй території, і по-друге, яке вони мають право?
Тут яке вони мають право.
Не скора, не
Це не дай Боже.
Ви розумієте, я не розумію.
Боже борони, у мене дитина маленька, ні, сюди не годен.
І, і це не лише це. Ви, я не знаю, хто ви яку там посаду.
Це не дай Бог по-
Заступник голови.
Ага, от дивіться. Я тут служив у цій частині, і от вам розказую.
Так.
І от сюди. Що? Що? Отако сюди, як є виїзд, тут були желізні ворота.
Так.
Ну, я пам'ятаю про.
От, ви пам'ятаєте, от ви теж не молоді. Ті, як він собі построїв цей Юрко зверху, построїв собі там гараж, незаконно. Але йому можна. Він відкрив ті ворота. Ця дорога як була тут, бо тут був підвал колись, і в підвал возили для військової частини капусту, огірки, бочки привозили, все сюди так і було. Він то відкрив, їздили всі.
А ну де пройдемося туди.
По... Да. Зараз йому не сподобалось, він взяв, закрив собі. І сам собі їздив.
Є.
Йому можна.
Привіт.
Так поняли, он я, я навіть лічно не можу під'їхати до свої, е, до свого дому. Там бус стоїть.
Ну, зробити,
Да? Що з того боку?
ну,
Тут ці люди взагалі, вони не признають нікого. Я не знаю, можете ви їх поставити на місце чи ні? От, видите, от там його гараж, от ці ворота.
Я лично, лично я його на місце не можу поставити.
І воріт нема.
Ми ставимо акт, вийде на виконком, на адміністративну комісію, буде ставити на місце.
Звісно, бо це безпреділ.
Смисл в тому, що йде зараз будівництво внизу. Якщо виїхати через нижні ворота, виїхати нереально. Стоїть кран, Куча болота.
Ви маєте на увазі
І
Ну, то там вивозять,
туди?
да,
да, там.
Да, да, да.
тудою виїхати.
Там внизу, де
Ну,
Ні заїхати.
будівництво.
там діло в тому, що ми сьогодні якраз спілкувалися з тим керівництвом. Вони обіцяли, що до кінця цього тижня кінчають вивозку і будуть ремонтувати нам ту дорогу Кобилянську, що вони і зачистяться. Ну, діло не в тому, там зробиться, але чого тут має бути так?
Правильно, тому що це була одна пеша хода, куди можна було пройти, вийти у город.
Ого.
Зараз обійти треба через Красноїльськ, біля танка і пригнати в центр города. Це ж нереально так.
Сюди діти ходять в школу.
Ще як сухо, ще нормально.
Все, я вас почув.
Та сюди школа-інтернат, вчителі ходять.
Я вас почув.
Наші жінки, наші діти в садочок ходять. Неможливо, коли дощ, тут взагалі катастрофа.
Я вас почув. Дайте мені два-три дня.
Сюди на місто Шевченка.
Ідемо, йдемо, читайте, з людьми договоримо. Два-три дня, ми знаю, що робити, составимо акта. Просто мені, та я випишу по паспортному столі, хто тут живе, і буду приймати міри. Можу вам гарантувати одно, що на протязі десять-дванадцять днів тут буде порядок.
Дякую.
Дякую вам.
А якщо вони ще раз насиплють, будуть платити тисячу сімсот штраф.
Так це він підприємець.
Ну ти що, двадцять разів заплатив по тисячу сімсот, ти що буде? Схочеш сипати?
Так він должен, вже- це мінімально, от якщо сто сімдесят, то він должен тисячу сімсот платити, бо він підприємець.
Це не сто сімдесят, а тисяча сімсот, не сто сімдесят.
Да.
Я не озвучував цифру сто сімдесят.
Ну, так я говорю.
Добре, до побачення.
Все, дякую.
Добре, щасливо.
Дякую.
Добре, дякую вам, щасливо.
Дякую.